Про закупівлю ліків для медичних закладів України будемо говорити і далі в нашому ефірі. І до нашої розмови долучаємо Наталію Гусак, голову Національної служби здоров'я України.
Доброго дня.
Пані Наталія, чи є вже ви з нами на зв'язку?
Пані Наталія, вітаємо.
Вітаємо.
Дякуємо за те, що доєдналися. І загалом у цій годині ми говоримо про закупівлю ліків для українських медичних закладів. Як виглядає ця процедура? Зокрема, ми розпочали із того випадку, який трапився кілька днів тому у Дніпрі. Вже дізналися, що лікарня приватно закуповувала ці ліки, які призвели, на жаль, до летального випадку з 11-річним хлопчиком. Власне, про це нам розповів Едем Адаманов. А зараз до вас більше про процедуру, так? Не так закупівлю, а про виділення коштів. Ось як це виглядає після контрактування з лікарнею. Медичний заклад законтрактувався із Національною спілкою здоров'я України, отримав певні кошти, а далі є розпорядником на що?
Так, вітаю. Насправді, так, правильно, після укладання договорів з Національною службою здоров'я України медичний заклад бере на себе зобов'язання забезпечити людину, яка отримує ту чи іншу послугу, тому що, до речі, не всі послуги потребують медикаментозного лікування, бере на себе зобов'язання надати послугу в повному обсязі, в тому числі, відповідно, лікарські засоби, які входять у стандарти та протоколи лікування тієї чи іншої хвороби і входять до національного переліку лікарських засобів або закуплені за централізованими закупівлями. І тоді, відповідно, лікарня, або, як ми його називаємо, надавач медичної допомоги, розпочинає процедуру забезпечення, відповідно, цими лікарськими засобами, закуповувати ці лікарські засоби для того, щоб забезпечити виконання умов договору. І багато з надавачів, вони для того, щоб не було певного переходу без лікарських засобів, закуповують наперед так званий непонижувальний запас лікарських засобів, який вони мають забезпечити в лікарні для надання медичної допомоги. І, до речі, я хочу зазначити, що відповідальність за формування такого переліку лікарських засобів, які необхідні закуповувати, прогнозування, відповідно, перевірка цього переліку, перевірка, чи ці лікарські засоби є в національному переліку. Це все належить до медичного директора в закладі і до керівника безпосередньо закладу.
Вони мають забезпечити і так званий контроль, про який ви говорили на початку, вони мають забезпечити оперативність закупівлі, вони мають забезпечити і закупівлю цих лікарських засобів без певних корупційних ризиків. Це також їхня відповідальність. Ми перераховуємо кошти, і нас те, що цікавить Національну службу здоров'я України, щоб лікарські засоби були в лікарні, які входять до національного переліку стандартів протоколів, і вони безоплатно надавалися пацієнтам.
Пані Наталія, от власне згідно програми медичних гарантій, які саме ліки, медичні препарати можуть люди безкоштовно отримати як в медичному закладі, так і, зокрема, в аптечних мережах?
Тут треба розділяти в аптечних мережах і в медичних закладах. В медичних закладах ми говоримо про стаціонарне лікування і про послугу, яку отримує пацієнт в стаціонарному лікуванні. І в такому випадку, знову ж таки, це перелік лікарських засобів, які входять до національного переліку лікарських засобів, який формується Міністерством охорони здоров'я на основі доказових методів медицини. Це лікарські засоби, які входять до стандартів і протоколів, ось вони мають бути забезпечені безоплатно пацієнтам. Так, безумовно, якщо лікар вважає, що є якийсь більш ефективніший лікарський засіб, його немає в національному переліку, він може запропонувати пацієнту його купити. Але для мене це, як для голови Національної служби здоров'я України, це такий ґрунт для маніпуляцій думкою пацієнтів стосовно того, щоб вони закуповували певні лікарські засоби. І тому я прошу просто українців звернути увагу, що національний перелік лікарських засобів – це справді перелік лікарських засобів, які формуються на основі доказової. Там немає поганих лікарських засобів і навряд чи є значно кращі, які можуть вплинути на здоров'я. Що стосується аптек. В аптеці люди можуть отримати безоплатно або з невеликою оплатою лікарські засоби за програмою «Доступні ліки», які також адмініструє Національна служба здоров'я України. Там зовсім інший механізм, механізм виписки електронного рецепту, механізм відшкодування напряму аптекам Національної служби здоров'я України. І там також є понад 500 найменувань лікарських засобів за різними напрямками, особливо це напрямки хронічних захворювань, це і інсуліни, це і дороговартісні імуносупресивні лікарські засоби, які українці можуть отримати за електронним рецептом, виписаний лікуючим лікарем або сімейним лікарем, безоплатно або з невеликою доплатою.
Власне, відповідаючи на моє попереднє запитання, ви казали, що ось коли після контрактування відправили гроші, це вже відповідальність на місцях. Відповідальність на місцях, щоб були наявні, так, щоб закупівлі відбулися вчасно. Єдине, сказали, що Національну службу здоров'я України цікавить, щоб лікарські засоби, перепрошую, відповідали стандарту протоколу. Так ось у мене запитання, як виглядає ця, можливо, перевірка, можливо, уточнення, що ці лікарські засоби відповідають стандарту протоколу?
Для нас цікаво в наших договірних зобов'язаннях є те, що керівник закладу, який підписує договір, бере на себе зобов'язання, що вся медична допомога має надаватися згідно стандартів надання медичної допомоги. І вони попереджені про те, що якщо буде фінансова інспекція чи якісь інші перевірки, які стосуються ефективності використання коштів, то, безумовно, якщо на мільйони гривень, а ми це фіксуємо також, і про це і Міністерство охорони здоров'я говорить, закуповуються фуфломіцини або ліки з недоведеною ефективністю, то це не тільки обман пацієнтів насправді при наданні медичної допомоги, це ще і злочин при веденні господарської діяльності. І Національна служба здоров'я України наразі показує на своїх дашбордах офіційно, скільки кожен заклад витратив за відповідний період коштів, отриманих від програми медичних гарантій, тобто від НСЗУ, на закупівлю лікарських засобів. Також у нас у вимогах договорів є чітко вказано про те, що головні лікарі мають забезпечити висвітлення інформації про залишки наявних лікарських засобів в лікарні на своїх офіційних сторінках, вебсайті або інших доступних до пацієнта місцях. І я, до речі, коли їжджу в регіони і приходжу в лікарський заклад, щоб перевірити, як виконуються умови договору, завжди запитую: покажіть мені, будь ласка, де у вас висвітлено такий перелік лікарських засобів. Покажіть мені, будь ласка, які саме лікарські засоби ви закуповували. І часто спілкуюся з пацієнтами, де також запитуюся, чи дають їм листочки з лікарськими засобами. І повірте мені, що коли ми бачимо там взагалі листочки виписані з лікарськими засобами, які не входять до доказових методів, відбувається серйозна розмова з засновником закладу і з медичним директором.
Пані Наталія, дякуємо вам за відповіді, дякуємо за роз'яснення.